Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики та дівчата. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за дуже чудовими квітами, які називаються ліліями. Лілія, діти, це багаторічна рослина. Корінь у неї цибулинка. Стебло, бачите, яке довге, а на стеблі дуже багато листячок, які йдуть з самого низу. У легенді квітку лілію породила земля мати та богиня води Дана. Лілія – це найулюбленіша е, рослинка русана, русалок. Дарують ці квіти діти на день народження. Квіти бувають, діти, дуже різні, різного кольору, і червоного, і лілові бувають лілії, і білі, і жовті. У білій лілії, дітки, дуже сильний аромат, тому в великій кількості може бути навіть небезпечна для здоров'я. Біла лілія, діти, дуже корисна. Вона е, протизапальна, її застосовують в медицині, застосовують у догляді за шкірою, кровозупиняюча, а настої з білої лілії роблять для того, щоб обробляти ранки, подразнення обробляти. На Україні діти цю квітку дуже-дуже люблять і називають ці квіти на Україні, знаєте як? Лілеями. Бачите, як гарно називають. В Греції, діти, ця квітка являється символом надії. Лілія – це ще квітка щастя, дивовижна, благородна, діти, лілія. Ну, ще лікують квітами лілії наш зір. От. Ну, можуть лікувати, я вам сказала, ранки і так далі. Лілій, діти, дуже багато. Вони ростуть у різних країнах, ростуть ще вони в різних містах. Дітки, бачите? А ось жовта лілія. Подивіться, яка вона цікава. Бачите, якщо в тієї лілії оранжевої листячка були внизу, то тут по стеблу вони йдуть до самого верху. А ось гляньте, дітки, яка цікава квіточка, бачите? Вкрапинка, наче веснушки, да? На носику у діток. Подивіться, у лілії, дітки, бачите, шість пелюсточок. Подивіться, яка гарна квітка лілія. Тому ці квіти всі дуже люблять на Україні.